Всі ми різні, народилися у різних містах.
Хмільник, Вінницька область.
Село Кізомис, Херсонська область.
Суми.
Село Городське, Житомирщина.
Здобуваємо різні професії.
Майбутній кухар.
Майбутній офіціант.
Майбутній будівельник.
Майбутній бухгалтер.
Так, ми різні. Хтось вже досяг певних вершин, а у когось ще все попереду.
Президент учнівського самоврядування ліцею.
Учасник обласного конкурсу цифрових проєктів «Мова моєї професії».
Учасник зразкового колективу художньої самодіяльності «Вишиванка».
Учасник збірної ліцею з волейболу.
Призерка обласного фотоконкурсу «Моя Україна». Але є те, що цінуємо однаково.
Воля. Мир.
Свобода.
Свобода залишатися собою.
Свобода не приховувати своє коріння.
Свобода не боятися казати правду.
Свобода самому обирати своє майбутнє.
Свобода берегти пам'ять про те, ким ми є.
Свобода – це не те, що вам можуть дати, це те, що ніхто ніколи не може забрати.
Ми вільні творити своє майбутнє. Ми всі, і ти теж.